Цього дня 2 роки тому українців закликали підняти державні прапори на будинках і адміністративних спорудах. Це свято стало символом єдності та солідарності українського народу в обличчі зовнішніх викликів та загроз.
Армія рабів намагається воювати з армією споконвічно вільних українців.
А ми щасливі. Щасливі, що народилися на такій чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні.
Попри заклики української влади не панікувати, через 8 днів після започаткування свята розпочалося повномасштабне вторгнення російської армії на територію України. З перших днів війни українці стали пліч-опліч і продовжують йти до своєї спільної мети – вибити ворога з рідної землі. Не зраджуючи традиції, у Шостці в День єднання урочисто підняли державний прапор як символ свободи і незалежності. Наближаючи нашу спільну перемогу, українці надають гідну відсіч повномасштабній російській збройній агресії. Втім, ціна цієї боротьби дуже висока. Хвилиною мовчання учасники урочистого заходу вшанували пам'ять воїнів, які загинули, захищаючи територіальну цілісність та суверенітет України. Сьогодні ЗСУ та всі сили оборони дають гідну відсіч одній з найбільших армій світу. І головне завдання цивільного населення – не припиняти підтримувати військових, які виконують надважливу місію, виборюючи нашу перемогу, наголошує міський голова Шостки Микола Нога.
Я вітаю всіх шосткинців, які знаходяться на фронті. Їм надзвичайно складно, важко, але вони тримають оборону. І ми, шосткинці, повинні підтримувати їх всіми силами. Кожен на своєму робочому місці, кожен повинен думати, яким чином підтримати наших хлопців і дівчат, які захищають нашу рідну Україну.